Всім привіт! Це ранок вдома. Костя, про що ти думаєш, коли чуєш термін «інклюзія в міському просторі»?
Так. Ну, думаю про необхідність облаштування міста для зручності людей з інвалідністю та особливостями. Ну, хідники, пандуси, переходи через дорогу, входи до закладів, зручність перебування в кафе та інших публічних місцях.
Це все дуже важливо. А ще важливо давати цим людям можливість не лише користуватися благами цивілізації, а й брати участь в їх створенні. Я зараз про можливість працевлаштування. Саме цю тему досліджували наші журналісти в кафе «Sunshine», де працюють люди з синдромом Дауна.
Сонячний настрій, гарні друзі, посмішки, смачна піца та позитивні емоції.
Все це можна отримати, завітавши до Sunshine Cafe, що відкрилося в приміщенні одного з торговельних центрів столиці. Цей заклад незвичайний і покликаний привернути увагу до проблем працевлаштування людей з інвалідністю.
В Україні кожен рік народжується більше чотирьохсот дітей з синдромом Дауна. На даний момент до війни була цифра, що більше п'ятнадцяти тисяч молодих людей проживає в Україні. Із них тільки вісім чоловік працевлаштовані.
Для Аліни Живаго ця проблема дуже близька, адже зацікавленість працевлаштуванням і загалом соціалізацією людей із синдромом Дауна особиста. Жінка народила донечку і перше, що почула у пологовому, пропозицію відмовитися від дитини.
З першого моменту в лікарні, в роддомі пропонували відмовитися від дитини, педіатр приходив, пропонував відмовитися від дитини. Але так крок за кроком йшли вперед і закінчили школу. Після школи було незрозуміло, куди йти, бо в Києві тільки два заклади, які приймають молодь з інвалідністю на навчання. Вона пішла в училище на Куренівці технології та дизайну на справу, ну, кухаря.
Проблеми почалися тоді, коли дівчинці треба було пройти стажування і влаштовуватись на роботу, каже Аліна. Роботодавці просто боялись брати на роботу людей з інвалідністю. Тоді й з'явилась ідея відкрити свій заклад.
Почала шукати приклади, що роблять в Європі, в Америці, і побачила такі, такі заклади в, во Франції, в Голландії. Стала більш там про них читати і писати проєкт, свій проєкт.
У дві тисячі двадцять першому році Аліна заснувала громадське об'єднання «Сонячні люди», щоб втілити мрію у життя. Подала заявку на грант від держави і отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кафе мало відкритися ще двадцять першого березня, в День людей з синдромом Дауна, але війна завадила планам. Втілити мрію вдалося тільки восьмого вересня. Разом з Аліною йдемо на кухню, аби познайомитись з працівниками.
У нас в закладі працює десять людей, там, якщо з бухгалтером. У нас працюють два шефа, які виконують основну роботу. Вони розробляли меню для закладу, і вони виконують основну роботу, роблять піцу. Ось. І працює восьмеро людей з інвалідністю. Четверо з них більш сильні, вони можуть працювати помічниками кухаря. І троє такі більш слабкіші, які працюють два рази на тиждень по три часа.
Меню тут таке: крем-суп на вибір, картопля фрі, картопляні кульки, сир, піца на будь-який смак, сендвічі та паніні. Ангеліна закінчила профтехучилище з червоним дипломом, а тепер, дякуючи Аліні, має роботу. Сьогодні дівчина готує паніні, рецепт якого пам'ятає бездоганно.
Часниковий соус, пекінська капуста, сир горгонзола, смажені гриби та, ви... та шинка.
А ось для Юлі це занадто складна робота.
Юля, розкажи, що ти робиш у нас в кафе?
Я готую піцу.
Допомагаєш готувати піцу. А ще теж салфеточки складає в пакетики.
Посуду вітаю.
І посуду миє, так.
Да.
Да. А ще підмітаєш, так?
Пам'ятаю.
Столи витираєш?
Да.
Да, ось. Тобі подобається приходити на роботу?
Да.
Тепер Аліна Живаго мріє, аби в кожному українському місті були такі кафе, а молодь з інвалідністю там працювала, а не сиділа вдома. А ще жінка планує відкриття великого хабу, де діти матимуть змогу відвідувати цікаві тренінги і спілкуватись між собою.